Служба безпеки України запобігла двом замахам на вбивство президента України Володимира Зеленського. Про це розповів генерал-лейтенант Василь Малюк, очільник СБУ, під час зустрічі із представниками ЗМІ. Минулого року була дуже гучна реалізація. СБУ затримала полковника, очільника департаменту управління державної охорони. Разом з ним був затриманий інший полководець. Працювали вони на ФСБ Росії, а саме на п'яту службу. Вони готували замах на нашого президента. За їхнім злочинним задумом вони підшукували виконавців і мали це реалізувати під час його переходу по території Офісу президента, зазначив Малюк. Він підкреслив, що для протидії ворожим планам було проведено складну роботу. Зокрема, займалися нею 2 роки. По суті, з початку війни здійснювали потужне агентурно-технічне проникнення до цієї групи. Окрім планування замаху на президента, фігуранти кримінальної справи збирали важливу інформацію та передавали її росіянам, також готували замах на керівника ГУР Буданова та безпосередньо на самого Малюка. Говорячи про замахи на Верховного головнокомандувача, слід згадати іншу операцію. Принагідно хочу подякувати Агентству внутрішньої безпеки Польщі. Ми реалізували важливе кримінальне провадження разом з ними. Військовий пенсіонер поляк, якого вербували десятки років тому, і він свято вірив в радянську ідею та виношував намір крізь роки. Тож цю консерву ворог активізував, розповів голова СБУ. Завданням агента було фізичне усунення президента Зеленського в аеропорту Жешув. Зокрема, було два варіанти. Один з них це був FPV-дрон, інший – снайперський комплекс. Про це будемо говорити з генерал-лейтенантом, ветеран зовнішньої розвідки, експерт з питань безпеки, працював у спецслужбах України з часу їх заснування, Василь Богдан. Пане Василю, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Насправді сьогодні голова СБУ Малюк, напевно, шокував українців, тому що якщо про затримання, яке відбулося минулого року, зокрема очільника департаменту управління державної охорони, який працював на п'яту службу ФСБ Росії, ми знали, то про те, що замах на президента Зеленського готувався на території Польщі, українці довідалися вперше. Але, по суті, пан Малюк розкрив дві історії, вказав дуже цікаві деталі, як це все відбувалося, як готувалися ці замахи. Тож, пане Василю, я передаю слово вам, як знавцю цієї справи. Наскільки складно виявити таких людей, які готують вбивство першої особи воюючої країни?
По-перше, я думаю, ми з вами повинні висловити співчуття жертвам терористичної атаки вночі сьогодні у Києві, і раніше в Краматорську, в Одесі, в Кременчуці. І впевненість в тому, що ці злочини не залишаться безкарними, і Путін і його кремлівська банда понесуть заслужені покарання, і це буде в невдалекому майбутньому. По-друге, звичайно, я не знайомий з цими справами, так як і ви із відкритих джерел, із заяв Голови Служби безпеки України. І, безумовно, це говорить про високий професійний рівень наших працівників спецслужб, зокрема Служби безпеки України, контррозвідки. Це по-перше, а по-друге, ці факти говорять і про дуже тісну координацію дій з нашими партнерськими спецслужбами, в даному конкретному випадку із агентом національної безпеки Польської Республіки. Ну, я думаю, що не є новиною, що спецслужби ворожої країни, в даному конкретному випадку Російської Федерації, і напередодні, і в процесі здійснюють відповідні заходи, спрямовані на те, щоб не лише проникнути у відповідні структури органів державної влади і управління, і в структури сектору безпеки і оборони, але і вчинити терористичні і диверсійні акції стосовно керівників, зокрема і країни, і сектору безпеки і оборони, і взагалі тих гілок влади, які, власне, формують і підтримують нашу державу, і законодавча, і судова, і виконавча гілка влади. Безумовно, що це потребує певних зусиль, певного професіоналізму і мистецтва. Мистецтва контррозвідувального, розвідувального і все таке інше. Те, що вдалося запобігти у контексті тих дій стосовно президента України в структурі Державної служби охорони, це зрозуміло, і це копітка робота, і вона тривала певний період, і про це і ви підкреслили. А те, що вдалося спільно з партнерами із польських спецслужб попередити на стадії приготування замаху на президента України на території Республіки Польща, це говорить про досить тісні міжнародні стосунки наших спецслужб із польськими спецслужбами, і це засвідчує не тільки те, що ця країна нас з самого першого дня широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України нас підтримувала і озброєнням, і військовою технікою, і політико-дипломатично, і фінансово, але і про стосунки, які мають відношення і до безпеки України, і до безпеки Польської Республіки, в тому числі і її керівництва. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що Польща це нам по кордону близька країна, вона близька по ідеології, вона близька по певній ментальності і суспільно-політичному ладу. Але в той же час ми і розуміємо, як та ж Російська Федерація намагається використовувати свої можливості, які закладалися ще за часів Радянського Союзу, і зараз розвиваються для того, щоб не лише зашкодити нам і зашкодити Польщі, розвиватися далі, а можливо згодом і окупувати цю країну, що в принципі не приховується в Кремлі, але і тим, що ми маємо тісні контакти у плані забезпечення безпеки керівництва і однієї, і іншої країни. І головне, Польща є фактично тим хабом, де концентрується мілітарна допомога Заходу, в тому числі і з-за океану. Це по-перше. А по-друге, ми ж прекрасно усвідомлюємо, що якщо впаде Україна, то впаде і Польща, і вона, звичайно, зацікавлена, не дивлячись ні на які там внутрішньополітичні процеси, і лібералів, і демократів, і радикалів, і правих, і лівих, в тому, щоб все-таки зберігати стосунки партнерські з Україною, підтримувати один одного. І в цьому зв'язку Росія ж, безумовно, зацікавлена в тому, щоб посіяти між нашими країнами розбрат, як це вона робила століттями, і ви знаєте, це привело до трьох поділів Польщі, і держава як така Річ Посполита зникла. І зараз вони не полишають планів для того, щоб посварити нас. І той захід терористичний, який готувався в Жешуві стосовно нашого президента, мав на меті і те, щоб внести розкол у наші стосунки України і Польської Республіки.
розкрутити на підставі цього пропагандистську кампанію, що Польща – це не дружна країна Росії, і що, тобто Україні, вибачаюсь, і на цій підставі спробувати посіяти зерно роздору, протиріч і таким чином вибити ту ж Польську Республіку із тієї когорти країн, які нас підтримують, допомагають і на яку ми, звичайно, розраховуємо і сподіваємося.
Тобто, по суті, вони обрали місце замаху аеропорт Жешув у Польщі, щоб показати, щоб посварити Україну і Польщу, Київ та Варшаву, тому що мали там сплячі консерви, чи ще якісь фактори?
Ну, будемо так говорити, що агентурна робота і Радянського Союзу, а тепер і Путінської Росії дуже масштабована і на європейському континенті, і в тих регіонах світу, які є об'єктами інтересу Кремля. І те, що ще з часів Радянського Союзу і соціалістичної Польщі там були відповідні стосунки між КДБ, першим головним управлінням, це розвідка КДБ СРСР колишнього, і національними спецслужбами ще соціалістичної Польщі, ми ж розуміємо, що не дивлячись на ті реформи кардинальні, які були проведені в секторі безпеки і оборони Польської Республіки, все рівно, хоч вони там і реформували спецслужби свої, фактично десь на процентів 80 змінили кадровий склад, але частина із тих, хто звільнилася, були під впливом і соціалістичної, і комуністичної ідеології, частина із них мала такі дуже тісні потужні контакти із працівниками ще КДБ СРСР, а потім це планомірно перейшло і на ФСБ, і розвідувальні структури Російської Федерації. Це перша категорія, на яку може розраховувати Кремль. А друга категорія – це мігранти, яких зараз багато в Польщі, в тому числі з громадян України, а також і ті громадяни Польщі, які мають певні погляди ідеологічні, політичні, що не збігаються з курсом польського керівництва і, безумовно, не збігаються з курсом і української держави, яка веде зараз дуже жорстку боротьбу із агресією Російської Федерації. Тому і ми ж пам'ятаємо із повідомлень і з європейських країн, і, зокрема, із Польщі, що там уже викрито декілька фактів диверсійної роботи чи спроб диверсійної роботи на тих каналах якими пересуваються відповідні потяги, це логістичні канали, якими поступає в Україну і зброя, і військова техніка, і боєприпаси, і все те, що потрібно українському війську. Тому ці і сплячі консерви там ще залишились, і їх активують періодично, і ведеться вербувальна робота і серед мігрантів, в тому числі з України, і з Росії, і з інших країн, а також і в середовищі громадян більш молодого покоління Польської Республіки, які мають якісь там інтереси, або зацікавленість, або якісь компрометуючі матеріали для них, або в цілому попадають в ситуацію компрометуючу, яка їх змушує працювати і проти власної країни, і проти України.
Пане Малюк, пан Малюк сказав про те, що якщо в Києві, то президента хотіли вбити, коли він пересувався офісом президентським, а от у Жешуві хотіли використати для цього або FPV-дрон, або снайперський комплекс. Очевидно, що це три варіанти різного вбивства, вибачте, що так формулюю речення, так? Але який з них, на вашу думку, найскладніший втіленні і що означає, поясніть, снайперський комплекс? Це кілька снайперів чи як?
Ну, ми повинні зараз говорити не про вбивство, а про конкретний терористичний акт держави-агресора стосовно глави Української держави і стосовно, в принципі, і Польської Республіки, на території якої планувалося здійснити цей терористичний акт. Ну, справа в тому, що ми ж знаємо, що велися лише підготовчі роботи. Вивчалася цією особою <clears throat> умови охорони цього аеропорту, сама ситуація в аеропорту, питання безпеки, проникнення, перепусток, місця, де можна зосередити цей комплекс снайперський, який є можливість встановити у певному місці, яке обрано було б як вигідне для враження українського глави держави, і дистанційно його застосувати в конкретний час, в конкретній ситуації для здійснення цього терористичного акту. Різноманітні є зараз можливості і стосовно цих снайперських комплексів, і стосовно IPV цих дронів, але ми розуміємо і інше, що цю операцію не так просто було здійснити. Для цього повинні були бути задіяні і інші особи, в тому числі, як я розумію, із числа працівників цього аеропорту, а можливо і навіть певних колишніх чи чинних працівників правоохоронних органів. Головне в цьому полягає не допустити, попередити терористичний акт. І з цим, на щастя, справилась і Агентство національної безпеки Польської Республіки, і Служба безпеки України, що на ранній стадії було не тільки виявлено, а і викрито цю особу, яка намагалася за командою російських спецслужб і своїх кураторів із цих служб здійснювати підготовчі заходи для того, щоб потім розгорнути ці операцію конспіративно масштабно і реалізувати такий терористичний акт стосовно нашого президента.
Уточнення, що таке означає снайперський комплекс? Це ну, бо в фільмах ми бачимо як. Приходить снайпер, розкладає гвинтівку, зброю, стріляє і йде геть. А що таке снайперський комплекс? Поясніть. Вибачте за таке, напевно, дилетантське питання, але треба розуміти предметніше.
Воно закономірне питання. Я ж вам там в своїй відповіді на ваше питання попереду сказав, дистанційно. Тобто це комплекс, який складається із бойової частини, яка, власне, стріляє, а також тих засобів, які дозволяють керувати цією рушницею дистанційно. Тобто там застосовується вже і штучний інтелект, який доєднаний до цього бойового пристрою снайперської гвинтівки, і потім дистанційно може бути задіяний, наведений, приведений у дію і здійснено цей терористичний акт.
Ну, напевно, за таким принципом і десь FPV планували запустити.
Такі можливості зараз є і в багатьох країнах західних. Ну, я думаю, що воно такі є і в Росії, тому що зараз торгівля зброєю настільки розвинена, що все, що виробляється, виготовляється на Заході, воно може бути через певний час уже закуплено через треті, четверті країни і Російською Федерацією відповідним чином доставлено, застосовано і використано. Що ви говорите?
Я маю на увазі, що за таким принципом, напевно, і FPV вони хотіли використати.
FPV-дрони?
Запустити його дистанційно, а десь можна навіть заховати на території аеропорту або поблизу і просто запустити.
Ну, це, звичайно, так, з одного боку виглядає так просто, але з огляду на значимість цього аеропорту, то, безумовно, я собі так уявляю, там зроблені відповідні заходи, спрямовані на те, щоб і вести не тільки спостереження, але і мати можливості попереджати і ліквідовувати повітряні цілі, які можуть загрожувати і аеропорту, і тим повітряним суднам, які там концентруються, і тим суднам, які злітають чи, звичайно, навпаки, там сідають на літальне це поле. Але ми ж прекрасно розуміємо, те, що ми отримали інформацію от таку, то, на мій погляд, застосування оцієї снайперської зброї, звичайно, варіант ризикований і складний. Хоча при такій дуже ретельній, масштабній підготовці він можливий. А от стосовно FPV-дрона, так, це коли може злітати цей літак з президентом на борту, то його можна застосувати не лише над аеродромом чи на самому аеродромі, але й вже тоді, коли він там піднявся за межі і на певній висоті здійснити цю атаку з тим, щоб він вибухнув, загорівся і впав на землю. Ну і таким чином терористичний акт був би масштабніше, і ми б втратили свого главу держави. Зараз це можна тут різні сценарії з вами обговорювати, але головне, те, що це було попереджено і цього не допустили.
Ну, слава Богу, що запобігли, як то кажуть.
Що?
Слава Богу, що не вдалося реалізувати задуми, але, пане Богдан, є уточнення, зокрема, від нашої аудиторії, якщо говорити про те, що було затримано полковника, очільника Державного департаменту управління державної охорони, який готував замах на Зеленського, його мали реалізувати під час переходу по території Офісу президента України. І от таке уточнення, а як мають перевіряти очільників департаменту, які займаються державною охороною, щоб цього не було? Яка має бути перевірка і як мають загалом перевіряти охорону президента? І не тільки, напевно, тут треба теж додати.
По-перше, структури, які безпосередньо охороняють главу держави любої країни, ведеться дуже ретельний підбір.
на самій початковій стадії. Де б вони до цього не працювали чи служили, вони проходять і медичну перевірку, і перевірку через можливості агентурно-технічні, в той же поліграф, ну і, безумовно, фізично-психологічне здоров'я цієї людини вивчається. Тому допуск до такої високої державної таємниці, як охорона глави держави, там досить ретельний. В той же час ми повинні розуміти і інше, що вже в процесі своєї діяльності частина або окремі особи, як ми бачимо в цьому конкретному випадку, можуть підпадати або під ідеологічний, або під фінансово-матеріальний вплив, або ворожих спецслужб, або просто спецслужб зарубіжних країн, або ворожих елементів всередині нашої країни. Я зараз не можу вам сказати, якими міркуваннями керувалися ці особи із департаменту охорони, державної охорони, але те, що, я так розумію, Службою безпеки України було доказано їхні наміри стосовно вчинення терористичного акту стосовно глави держави, це очевидно. Ну і, можливо, згодом ми отримаємо інформацію і про те, що вони притягнені до кримінальної відповідальності українським судом.
Також генерал-лейтенант Малюк розповів деталі операції «Павутина» про 117 унікальних дронів із зарядом 1,6 кілограмів, які буквально пропалювали капсули ворожих ракетоносців, вибухали всередині, цілили по баках, авіоніці, кріпленнях для ракети. Операцію готували 1 рік, 6 місяців, 9 днів у повній секретності. Люди, які складали будиночки, не знали, що це. Ті, хто перевозили, взагалі уявлення не мав, навіть російських митників довелося підкупити. Усі деталі спецоперації знав лише президент і один співробітник Служби безпеки України. От і відповідь на запитання, як вдалося таку операцію втримати у секретності. Правильно ж, пане?
Безумовно, такі речі дуже готуються ретельно. Головне не тільки забезпечити те, що планується, але убезпечити витік інформації назовні і перш за все до ворога, що, звичайно, може покласти крах планам і намірам стосовно здійснення такої операції. Ну, ми вже знаємо, що це операція унікальна, вона не має аналогів у світі, і це вивело ту ж Службу безпеки України на самий високий рівень професійної діяльності спецслужб зарубіжних країн.
Дякую вам, пане Василю, що знайшли час та можливість долучитися до ефіру. Тут ще тільки одне уточнення також про операцію «Павутина». Кажуть, що вона відкрила скриньку Пандори. І вже говорять, що в Ізраїлі теж скористалися досвідом українських спецслужб, коли запустили дронів в глибину обманними маневрами Ірану. Як ви вважаєте, чи справді СБУ відкрила скриньку Пандори?
<laughs> Ну, це зовсім не підходить до цієї ситуації відкрити скриньку Пандори. Справа в тому, що да, пройшла інформація, що Мосад використав практично таку ж методологію <clears throat> і, власне, зумів там зосередити в певних локаціях відповідні транспортні засоби, які дистанційно були розблоковані, і звідти з території Ірану запустили ті шахеди, літальні апарати, які нанесли суттєвої шкоди іранським збройним силам. Тому це, безумовно, ми ж розуміємо, ті дії, які стають публічними, вони ретельно вивчаються спецслужбами країн всього світу для того, щоб у певний час і з певною метою задіяти їх у своїй практичній діяльності. Це ще раз засвідчує про те, що ми тут виступаємо як законодавці мод в даному конкретному випадку, що стосується Служби безпеки України. І це, по-перше, вселяє оптимізм і надію і в українське суспільство, і це додає бойового духу і нашим воїнам на фронті.
І хай вороги бояться, бо ще в запасі виглядає так, що у нас багато козирів. Пане Василю, дякую, відпускаю вас. Нагадаю, з нами був Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки, експерт з питань безпеки, працював у спецслужбах України з часу їх створення. Пане Василю, бажаю вам спокійного вечора і кажу до зустрічі в наступних етерах.
Навзаєм, всього доброго.